Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 лютого. Проводимо підживлення ріпаку озимого. Вносимо сульфат амонія, капролактоновий, і це за один проход. І слідом слідуючий проход ми вносимо селітру. Норма 100 кг сульфату амонію і 100 кг селітри. Так як в цьому році великі ціни на добрива, то ми вважаємо це самий мінімум, який потрібно дати на ріпак. Ріпак сіявся без добрив нормою 600 тисяч на полі на сьогоднішній день десь приблизно 350-400 тисяч на гектар. Є місцями трошки рідкіший, але так більш там далі він стабільний. Тут під низом щось тут є тут такі маленькі огріхи. Так, що тут? Сіялось цей ріпачок в 20-х числах серпня. Ріст регуляцію тут не проводилися, хоча я і не бачив тут смисла її проводити. Видно, розетка, ріпак такий більш придавлений до землі. Витягнутого майже я не наблюдаю, то ми ріст регуляцію не проводили. Це такі більш екземпляри, видно, з гілкуванням. Розложисті, гарний ріпачок. Мерседес. Цілу ніч сьогодні працюємо, почали з 20:00 і зараз вже 7 година ранку. Це ми розкидуємо ріпачок, очі, розкидуємо добрива. На сьогодні на вечір передають сніг, дощ. Там далі вже йдуть по прогнозам вже більш плюсові температури, то мерзлоталого може більш не вийде. Тому сьогодні вносимо і підживляємо Ріпак. Пшеницю деякі теж румом розкидують селітру по пшениці, але ми в цьому році у нас гарні пшениці, то ми румом їх не будемо кормити, будемо їх підживляти сівалками. Так що рум Орехов Сельмаш РМД 1000 виставили на 21 метр. Розкидання у нас оприскувача 21 метр, і ми зробили під оприскувач вже 21 метр розкидач. Настроїли. Так, трактор зараз підходить. Загружаємо нашим трактором МТЗ 1523 з куном. Досить удобно. Зараз подивимося, як він. Але такий сульфат амонію. Тарелки виключ. Обов'язково треба виключати. Так. Що, що?
Подготовка почвы, я ебало в рот, нахуй.
Ну хто підготовлював, не я же.
Дмитровці.
Так. Такий сульфат амонію. Досить крупна гранула. Ще таким ми не працювали капролактоновими. Ми раніше використовували коксохімічний, то в цьому році попробуємо цей вид добрив. Багато хто його хвалить. Ну, побачимо.
Так, на розкидачу для історії швидкість 14,5 км на годину. Заслоночка по шкалі стоїть на 12. Як видно, 12 це 100 кг на гектар. Що там забилося? Сульфат амонія щось не хоче клапан пробивати. Дуже плотна консистенція цього вида добрива. На селітрі виходить все з клапаном, а тут не виходить пробивати. Бігбег висить, не хоче протикатися і все, ваги недостатньо, 850 кг у бегі і клапан не насаджується на загрузочний цей. Зробили ми два клапана. Зараз покажу. Так. Видно, добрива лежать. Зараз пройдемося ми сульфатом, далі слідом по кругу знову підемо селітру. Так, зварили клапан такий, дозатор, труба фрегатна 180 мм, шпилька, заслонка, уголочок, дві гайки спеціально, щоб не вилітало. Така як быстро, для быстрой загрузки. Тут четверка товщина шпильки, ручка. Так, гайки упор. Такий клапан. 1,5 години роботи. І все просто.
Видно 4 листочка. Живий. Перезимував. Ну як перезимував. Ще тримається, морози були 12-14 градусів суточні. Тримається ріпак. Ще живий. Зелений. Міцний, живий. Ну, такий ріпак найбільше боїться весняних приморозків. Він може зиму добре перезимувати, але в квітні можуть бути приморозки або в березні, і він може ляснути. Ну, отут у нас достатньо такого мощних таких рослин. Дивіться, без рострегуляції, він який прижатий до землі. І чи воно як попадеш у сроки оці, що ріпак по температурах, що він лізе доверху або сам прижимається. Отут нічого не робилося, дивіться, весь ріпачок, весь, майже весь прижатий до землі.
Ще Кольку пригласить, да. Ти блогер, ось, Колька блогер, я теж блогер.
Може, ти станеш блогером-механізатором, а?
Одні блогери, блядь.
Так. Швидкість 14,5, да, кілометрів? 15 кілометрів, майже 7. По заслонці 100 кілограм на гектар. Отака селітра. Меленька. Так. Хто трактор мить буде? Трактор хто мить буде?
Хто послав, то і миє. Я дверками шляпку по коробці.
І в кроватку, да? З ночної.
Ще 60 гектар накинь.
Так, завершуємо ми внесення добрив на ріпачок. Знаходимося на полі. На цьому полі Mercedes F2 посіяний. По всіх полях ми посіяли F2. На даному участку поля ми підсівали ріпак. Сіялося 4 серпня і підсівалися десь 25 серпня. От, як видно, все молоднячок. Підсівали ми, цей вже був листочків 6, то перший ріпачок, то він не вирізався, нічого, ніяких проблем з ним не було, немає, не було. От видно, де коє лежав ріпак в сухому. Пізніше виріс, то, кстати, він живий. Видно, скільки тут 2-3 листочка. От, теж живий. Цей такий полуживий, ну, зеленіється. Ну, весна покаже. В принципі, тут густота задовільна. На цьому буду завершувати відео. Все, друзі, ставимо лайк. Все буде Україна. До зустрічі.